І у мами діточки, неслухняні діточки, буцаються ріжками і тупочуть ніжками. Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я вже скоро на роботу піду, найсмачнішої капусточки вам принесу. А ви вдома тихо сидіть, двері міцно замкніть, вовчика сірого не пускайте. Ось ключі вам тримайте.
Добре, добре, матусю, іди собі, про нас не хвилюйся.
А ви вдома сидіть тихо-тихо, як почує вас вовк, буде лихо.
Добре, добре, матусю, йди собі, а про нас не турбуйся.
Залишилися ми вдома. Ти найперша, а я сьома. Купа козенят! Ме!
Не боїмося ми нікого, не
Хай підійде до порогу, розгадувати довго.
А ми баться ногами, а ми баться рогами. Не боїмось ми нікого, переможемо вовка злого.
А ми бабах його рогами, а ми бабах його ногами.
Ми хоробрі козенятка, ми слухняні козенятка.
Хто це там такий гарненький, смаковитий, солоденький? Ох, ну просто щелепи звело. От якби мені до хати на годинку завітати, знаю, диво статися могло. Чебуреки, буженина, пиріжки, солонина, шашличок свіженький на мангал. Треба, щоб вони відкрили. Пісня чується з квартири, голоси 1, 4, 5 і 6. Ого, багато! Козенята це маленькі, ще дурненькі та смачненькі. Я козятину люблю, зараз всіх їх полю.
Хто це стукає до нас?
Це електрик дід Панас.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняли. Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти. Ви матусю зачекайте, чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, от невдача, ну завжди м'ясце козяче.
Хто це стукає до нас?
Це Миколаїв газ.
Нам матуся наказала, що двері не відчиняли.
Ми слухняні козенятка і не будемо відчиняти.
Хто б подумав, знов невдача, хитре це м'ясце козяче.
Що це знов у двері стука? Вже набридло, просто мука.
Я сусідка ваша киця, принесла вам я морквиці няв, соковитої, смачної і солодкої такої няв.
Киця голос не такий, киці голосок тонкий.
Ти не киця, ні, ти вовк. Що, не нявкає? Замовк.
Хто б подумав, знов невдача, хитре це м'ясце козяче, знайте хитрість і мою, зараз голос підкую.
Хто це стукає до нас? Знову вовк чи знову гав?
Відчиніть вам телеграма.
На базарі наша мама. Через двері зачитайте.
Або маму зачекайте.
От розумні козенята, що ж читаю, ваша мама на базарі щойно впала, ніжки дуже позбивала, ще зламала кінчик рога, їй потрібна допомога.
Це брехня.
А якщо ні, страшно, больно мені.
У мами збиті руки ноги, їй потрібна допомога. Відчиняєм, треба йти, мамі слід допомогти.
Упіймав, ну і ну, зараз всіх вас проковтну.
Вовк, ти нас перехитрив, навіть голос підробив. Мамо, мамо, я боюся. О, рятуйте нас! Матусю!
Станемо усі у ряд, щоб сестричку врятувати.
Я у шоці, це маразм, не бояться кози нас.
Вовче, сірий лиходію, ти біди не заподіяв. Козенята мої милі, чи ви всі здорові цілі? Якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами.
Що ти, що ти, не кричи, і ногами не топчи, он усі твої козенята, я хотів лише пограти.
Тебе розуму нема, і казати щось дарма. Треба вовка покарати, з лісу нашого прогнати.
Ні, не треба, дуже прошу, бо насправді він хороший, зовсім зовсім не страшний. Він самотній, а не злий.
Дядько Вовк, давай дружити і давай у мирі жити.
Ось як купка козенят вовка змусила ридати. Молодці, я аплодую, захист свій я пропоную.